У перший літній день в Україні, як і у всьому світі, відзначають добре і радісне свято – День захисту дітей. У Стаханові цього разу до такого свята поставилися по-особливому. Міська влада та керівництво Палацу культури за підтримки спонсорів виклалися для дітвори на всі сто. Тут малеча і з батьками та з друзями, і з вчителями. Кожен прагнув розваги та конкурсів.
Ребятишки наши любят, чтобы в этот день было много мороженого, было много солнца, были бесплатные аттракционы, бесплатные экскурсии в музее. Нам надо больше развлечений. У нас начались каникулы, и мы вот у нас сейчас у нас такое сейчас, знаете, как можно больше всего интересного.
Не тільки катання на атракціонах та масові свята є для дітей запорукою гарного настрою. Не обійтися без ласощів. Тут вимоги на різний смак.
Да, мороженого можно. А еще чего? Чипсов обязательно. Живчиков.
Щорічний для усіх конкурс «Малюнок на асфальті» виконують здебільшого дівчатка. Тут різна тематика, є патріотичні мотиви і навіть земна півкуля.
Я рисую принцессу, которая гуляет в саду.
А от хлопці вишикувалися у довжелезну чергу. Блискавки, дракони, змії. Такі зображення, схожі на татуювання, прагнуть отримати ці дітлахи.
Это обычный рисунок аквагримом, чтобы дети были счастливы и довольны, да?
Да. Легко смывается потом.
Очень легко, он не вредит кожу, никаких реакций, ни сыпи, ничего. То есть, ну, это именно для выступления используют вот для детей. Ну, безопасно.
Але найцікавіше, як зазвичай, залишають на самий кінець. Після розваг хлопці та дівчата на свіжеспечених млинцях робили малюнок кулінарними принадами, а потім з'їдали їх. Цей конкурс так і назвали «Їстівна картина з млинців та солодощів».